Подарунки першачкам. Майже півсотні дітей-сиріт із області отримали необхідне шкільне приладдя до 1 вересня. Про це попіклувалася обласна організація Товариства Червоного Хреста. На збори однієї дитини витратили майже по 1500 гривень. Що дарували малечі, бачили наші кореспонденти.
Шкільна форма, спортивний костюм та ранець із різним канцелярським приладдям. Такому сюрпризу сьогодні раділи діти-сироти. Малеча не одразу визначається, що із новеньких речей сподобалося найбільше. Лише шестирічна Аліна без вагань повідомляє своє рішення.
Зошити. І один цей, то що в садіки такий із птичкою. Та я писала.
Опікуни дітей-сиріт ледь стримують сльози вдячності. Вартість такого шкільного набору для кожної дитини майже 1500 гривень. Для багатьох малозабезпечених сімей це просто непідйомна сума.
Звичайно, складно. Це я перший рік оце, з таким стикаюся, в мене ще ніколи такого не було. І знаєте, я не знаю, в мене просто нема слов, я дуже задоволена.
Допомогла із підготовкою першачків до школи обласна організація Червоного Хреста. Цьогоріч вони забезпечили шкільним приладдям 45 дітей-сиріт з області. До цієї доброї справи запрошують доєднатися усіх бажаючих.
І люди бачать, що якщо вніс він там 2 чи 5 гривень, чи 10 гривень, то бачать, що куди воно не пішло десь, а пішло на цих дітей, що вони його потребують. То це конкретний вклад влади, Товариства Червоного Хреста і призиваю, так сказати, і остальні громадські організації, включиться все. Всі гуртом дійсно, що щось зробимо для цієї категорії, і це буде реалізація тих соціальних ініціатив президента нашої держави.
Окрім цього, малечу планують забезпечити у подальшому ще й зимовим взуттям. Тож організатори нагадують, приєднатися до благородної справи ніколи не пізно. Ірина Васюра, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.